Заступнику начальника та головному державному інспектору митного поста Лужанка за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури повідомлено про підозру у вчиненні злочинів у сфері службової діяльності. Також його підлеглого підозрюють у зловживанні владою з метою одержання неправомірної вигоди для іншої особи, що спричинило тяжкі наслідки. Йдеться про випадок, виявлений правоохоронцями ще влітку минулого року щодо ввезення за кордону незадекларованих гаджетів на понад вісімдесят сім мільйонів гривень.
І тоді, за даними слідства, інспектор митниці не провів належне митне оформлення транспортного засобу «Мерседес Спринтер» і дав таким чином водієві можливість безперешкодно ввести в Україну більше трьох тисяч одиниць техніки через так званий зелений коридор. Товар провезли без жодного декларування і, відповідно, без сплати необхідних митних платежів. А їх сума становить більше чотирнадцяти мільйонів гривень, тобто це ті збитки, які завдані державі. Зараз у кримінальному провадженні слідство продовжується.